Євангелія від Йоанна, розділ вісімнадцятий. Промовивши це, Ісус вийшов із своїми учнями на той бік Кедронського потоку, де був сад, куди увійшли Він та його учні. Юда ж, який його зрадив, знав також те місце. Ісус бо та учні його часто там збиралися. Узявши, отже, Юда відділ війська і первосвященицьких та фарисейських слуг, прибув туди з ліхтарями, смолоскипами та зброєю. Ісус же, знаючи все, що мало з ним статись, вийшов і мовив до них: «Кого шукаєте?» «Ісуса Назарянина», відповіли ті. «Це я», каже їм Ісус. Стояв же і Юда з ними, який його зрадив. І коли Ісус їм сказав: «Це я», ті подалися назад і припали до землі. Тож Він спитав їх ще раз: «Кого бо шукаєте?» А вони: «Ісуса Назарянина». «Сказав же вам, – озвався Ісус, – що то я. Коли отже шукаєте мене, то відпустіть оцих, щоб ішли собі». Сказав так, щоб здійснилось те слово, яке був вирік. «З-поміж тих, що їх ти передав мені, не погубив я ані одного». Тоді Симон Петро, який мав меч при собі, добув його і, вдаривши первосвященникового слугу, відрубав йому праве вухо. Малхом звали того слугу. Але Ісус озвався до Петра: «Сховай меч у піхву. Чашу, яку дав мені Отець, чи не мав би я її пити?» Тоді військовий відділ, тисяцькі та юдейські слуги схопили Ісуса і, зв'язавши Його, повели спершу до Анни. Цей бо був тесть Каяфи, що був первосвященником того року. А був же це той самий Каяфа, який дав був пораду юдеям: «Ліпше, щоб за народ помер один чоловік».
За Ісусом же слідував Симон Петро з ще іншим учнем. А що учень той знаний був первосвященникові, то й увійшов він у двір первосвященника з Ісусом. Петро ж стояв на дворі біля дверей. Той інший, знаний первосвященникові учень, вийшов, промовивши до одвірної слугині, та й увів Петра. Слугиня ж одвірна і каже до Петра: «Чи й ти не з учнів отого чоловіка?» «Ні», – відрік той. Слуги і сторожа, що вогонь розклали, стояли там і грілися, бо було холодно. Отож і Петро стояв там з ними та грівся. І спитав первосвященник Ісуса про його учнів і про його навчання. Ісус же відказав йому: «Говорив я світові одверто, завжди навчав я у синагозі і у храмі, де сходяться усі юдеї. Нічого не говорив я потайки. Чому мене запитуєш? Спитай он тих, що чули, що я до них промовляв. Вони бо знають, що говорив я». На ті слова один із сторожі, який стояв там, ударив в обличчя Ісуса, кажучи: «Ось так відказуєш первосвященникові». Озвався ж Ісус до нього: «Якщо я зле сказав, доведи, що воно погано, а якщо добре, то за що б'єш мене?» І відіслав його Анна зв'язаного до первосвященника Каяфи. А стояв там Симон Петро і грівся. От і мовили до нього: «Чи і ти не з його учнів?» І відрікся той, і відказав: «Ні». Каже тоді один із первосвященникових слуг, родич того, якому Петро відрубав вухо: «Чи ж не тебе я бачив у саду з ним?» Тоді Петро відрікся ще раз, і зараз же заспівав півень. Повели тоді Ісуса від Каяфи у преторію. Був вже ранок. Та не ввійшли вони у преторію, щоб не осквернитись, а й могти їсти Пасху. Вийшов тоді до них Пилат і промовив: «Яке оскарження принесли ви на цього чоловіка?» А ті йому кричать у відповідь: «Якби не був з нього злочинець, не передавали б ми його тобі». Тож каже їм Пилат: «То беріть собі його ви і судіть за вашим законом». Юдеї ж йому: «Не дозволено нам нікого вбивати». Сказали це, щоб здійснилось слово Ісуса, що сказав, вказуючи, якою смертю має вмерти. І ввійшов Пилат знов у преторію, закликав Ісуса і каже до нього: «Ти цар юдейський?» Ісус же у відповідь: «Кажеш те від себе, а чи інше про мене так тобі оповіли?» «Хіба ж я юдей?» – озвався Пилат. «Народ твій і первосвященники передали тебе мені. Що ти таке зробив?» «Царство моє не від світу цього», – відрік Ісус. «Було б моє царство від цього світу, то сторожа моя була б воювала, щоби мене не видали юдеям. Але не звідсіля моє царство». «То ти таки цар?» – мовив до нього Пилат. І відповів Ісус: «Ти кажеш, що я цар. Я на те уродився і прийшов у світ на те, щоб свідчити істину. Кожен, хто від істини, слухає голос мій». «Що таке істина?» – озвався Пилат до нього. І, сказавши те, вийшов знов до юдеїв і каже до них: «Жодної провини не знаходжу я на ньому. Є у вас, однак, звичай, щоб на Пасху відпустив я вам одного. Тож хочете, щоб я вам юдейського царя відпустив?» «Ні, не його!» – знову закричали ті, «але Варавву!» А був же Варава розбійник. Перше послання апостола Петра, розділ третій. Так само і ви, жінки, коріться своїм чоловікам, щоб навіть якщо деякі і не вірять слову, були поводженням жінок позискані без слова, коли побачать ваше життя у чистоті і повазі.
Нехай ваша окраса буде не зовнішня, заплітання волосся, накладання золотих обручок чи прибирання в шати, але всередині людського серця, в нетлінності душі, лагідної та мовчазної. Це многоцінне перед Богом. Бо колись і святі жінки, які надіялися на Бога, себе приоздоблювали, корившися своїм чоловікам, як ото Сара слухала Авраама. Паном його звала. Ви ж її діти, коли добре чините і не лякаєтеся жодного страху. Ви, чоловіки, живіть розумно разом з вашими жінками, як з істотами, що від вас слабші, віддаючи їм належну шану, як співспадкоємцям благодаті життя. Тим ваші молитви не втрачатимуть на силі. Нарешті всі ви будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, смиренні. Не платіть злом за зло, чи лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте, бо ви на те покликані, щоб успадкувати благословення. Бо хто хоче життя любити і бачити дні добрі, хай береже язик від лихого, уста від слів лукавих. Хай ухиляється від зла і добро чинить, шукає миру, змагається за нього. Бо очі Господні на праведних, і його вуха звернені до їхньої молитви. Обличчя ж Господнє проти тих, які лихо діють. Та й хто вам заподіє лихо, коли ви стали ревнителями добра? Бо коли і страждаєте за справедливість, ви щасливі. Їхньої погрози не бійтесь і не тривожтесь, а Господа Христа святіть у ваших серцях, завжди готові дати відповідь тому, хто у вас вимагає визнання. Однак із скромністю та острахом, маючи добру совість, щоб, власне, тоді, коли вас обмовляють, були осоромлені ті, які вчиняють наклепи на вашу добру в Христі поведінку. Ліпше бо, коли така вже воля Божа, страждати, робивши добро, ніж зло творивши.
Бо й Христос, щоб привести нас до Бога, один раз постраждав за гріхи наші, праведник за неправедних, умертвлений тілом, але оживлений у дусі, в якому він пішов проповідувати навіть тим духам, що в темниці, тим, що колись були неслухняні, яких очікувало довготерпіння Боже за часів Ноя, коли будувався ковчег, в якому мало, тобто вісім душ, урятувалися водою. Вас же тепер спасає прообраз цього, тобто хрещення, позбуття нетілесної нечистоти, а прохання в Бога доброго сумління через воскресіння Ісуса Христа, який, зійшовши знову на небо, є по правиці Божій, і йому підкорені ангели, влади і сили. Псалом сто перший. Про милість та про справедливість я буду співати. Тобі, о Господи, псалми співатиму. Буду вважати на дорогу досконалу. Коли прийдеш до мене, ходитиму в досконалості серця мого посеред дому мого, перед очима в себе не утверджу нічого нечестивого. Того, що творить беззаконня, зненавиджу, до мене той не пристане. Лукаве серце відійде геть від мене, зла я не хочу знати. Хто обмовляє тайкома ближнього свого, того я призведу до мовчанки. Хто має горде око і пиху в серці, не стерплю того. Очі мої на вірних краю, щоб жили зо мною. Хто ходить шляхом досконалих, той буде мені служити. Не житиме у моїм домі, хто лукавство творить, хто кує брехню, не встоїться перед очима в мене. Щоранку призводитиму до мовчанки усіх нечестивих краю, щоб вигубити з Господнього міста усіх, що творять беззаконня.
Книга Проповідника, розділ третій. Усьому є час, пора, і на все слушна хвилина під небом. Час народитись і час померти, час садити і час посаджене виривати, час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час сміятись, час сумувати і час танцювати, час розкидати каміння і час його збирати, час обіймати і час обіймів уникати, час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати, час роздирати і час зшивати, час мовчати і час говорити, час любити і час ненавидіти, час на війну і час на мир. Що за користь тому, хто працює, з того, над чим він трудиться? Я бачив те заняття, що Бог дав людям, щоб вони ним клопотались. Усе він створив гарним у свій час, та й вічність він вклав їм у серце. Одначе чоловік не може збагнути діл, що їх творить Бог, від початку до кінця. Я зрозумів, що нема для чоловіка нічого ліпшого, як веселитись і заживати добра, поки віку його. Та й те, чи їсть, чи п'є, чи заживає добра у кожній своїй праці, все це дар Божий. Я знаю, що все, що робить Бог, воно буде повіки. Нічого до нього не можна причинити, нічого від нього відняти. Бог робить так, щоб його боялись. Те, що є, давно вже було, а те, що має бути, вже є. Бог же викликає минуле.
Бачив я ще й таке під сонцем. На місці правосуддя – кривда, на місці справедливості – беззаконня. І мовив я у моїм серці: праведника і грішника Бог буде судити, бо час пора на всяку річ і на всякий вчинок. І мовив я про людей, що у моїм серці: Бог випробовує їх, щоб показати, що самі собі вони скотина. Бо доля людей і доля тварин одна в них доля. Як помирають ці, так помирають і ті, і один дух у всіх них. Людина нічим не ліпша від скотини, бо усе марнота. Усе прямує до одного місця, все з пороху повстало, і все повертається у порох. Хто зна, чи людський дух знімається угору, а чи дух звірячий сходить на низ додолу? Я побачив, що нема нічого кращого для чоловіка, як радіти своїми ділами, така бо його доля, бо хто дасть йому побачити, що буде після нього? Книга Вихід, розділ дев'ятий. І сказав Господь Мойсеєві: «Піди до фараона і скажи йому: так говорить Господь, Бог євреїв, відпусти народ мій, щоб послужив мені, бо як не схочеш відпустити людей моїх і далі задержуватимеш їх, то рука Господня вдарить вельми тяжким мором на твою скотину на полях, на коней, на ослів, на верблюдів, на волів і на овець. Та Господь розрізнить ізраїльський скот від скоту єгипетського. За всього, що належить синам Ізраїля, ніщо не загине. І призначив Господь час, кажучи: узавтра Господь виконає це слово на землі. Другого дня Господь сповнив слово, і загинула уся єгипетська худоба. Між худобою же синів Ізраїля не впало ні одне. Послав фараон довідатись, та ось між худобою синів Ізраїля не впало ані однісіньке. Та закам'яніло серце фараона і не відпустив людей.
Тоді Господь сказав Мойсеєві і Аронові: «Понабирайте собі повні жмені сажі з печі, і нехай Мойсей сипле нею перед фараоном проти неба. І вона стане тонким пилом по всій землі єгипетській, і по всій землі єгипетській, на людях і на скотині понариває чиряки, що запукляться гноїстими пухирями». Набравши сажі з печі, стали вони перед фараоном, і сипнув нею Мойсей проти неба, і понаривали чиряки на людях і худобі, та прорвались гнійними пухирями. Чаклуни ж не могли з'явитись перед Мойсеєм через чиряки, бо обкинуло чиряками і чаклунів, і всіх єгиптян. І закам'янів Господь серце у фараона, і він не послухав їх, як і передсказав був Господь Мойсеєві. Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Встань рано вранці та й стань перед фараоном і скажи йому: Так каже Господь, Бог євреїв, відпусти народ мій, щоб послужив мені. Бо цього разу пошлю всі мої кари на тебе, на слуг твоїх і на народ твій, щоб ти пізнав, що нема нікого, як я, на всій землі. Бо вже тепер простягти б тільки руку мою, щоб вдарити тебе і народ твій мором, так і щез би ти з землі. Та тільки на те я й пощадив тебе, щоб показати тобі потугу мою, і щоб ім'я моє було проповідувано по всій землі. Чи ж іще виноситимешся над моїм народом і не відпустиш його? Ось узавтра в цю пору я спущу страшний град, якого ще в Єгипті не було з того дня, як він постав, аж по сьогодні. Тож скоренько пошли захистити твій скот і все, що в тебе в полі, бо на всяку людину та скотину, що знайдеться на дворі і не повернеться додому, вдарить град, і воно погибне». Хто зо слуг фараонових злякався слова Господнього, той звелів своїм рабам утікати за скотом під піддашшя. А хто не взяв собі до серця слово Господнього, той лишив рабів своїх і скот на полі. І сказав Господь Мойсеєві: «Простягни руку свою до неба, і нехай гряне град по всій землі єгипетській, і на людей, і на скот, і на всяку польову рослину в єгипетській землі».
Простяг Мойсей палицю свою до неба, і спустив Господь громи та град, і впав огонь на землю, і сипав Господь градом по землі єгипетській. І вдарив град з блискавицями такий страшенний, що не було такого в цілім Єгипті з того часу, як люди замешкали в ньому. І побив град по всій землі єгипетській усе, що було в полі, людину і скотину, і всю польову рослинність побив град, і всі дерева на полях град потрощив. Тільки в Гошен землі, де проживали сини Ізраїля, не було граду. І послав фараон по Мойсея та Арона і промовив до них: «Цим разом я згрішив. Господь правий, я ж і народ мій винні. Моліться до Господа, досить уже тієї страшної громовиці і градобою. Я відпущу вас, не мусите вже довше зоставатись». І відказав йому Мойсей: «Як тільки вийду з міста, здійму руки мої до Господа, і вщухне громовиця, і град перестане бити, щоб ти зрозумів, що Господня є земля. Та знаю, що ні ти, ні слуги двірські твої не боїтесь ще Господа Бога. Льон і ячмінь були побиті, бо ячмінь колосився, а льон був у цвіті. Пшениця ж і жито не були побиті, бо ще не посходили». І вийшов Мойсей від фараона з міста і зняв руки свої до Господа, і вщухли громи та градобій, і дощова злива над землею. Як же побачив фараон, що перестали і злива, і град, і громи, взяв і далі грішити, і закаменив своє серце, він і слуги його. І стало твердим серце у фараона, і не відпустив він синів Ізраїля, як і був передсказав Господь Мойсеєві.